По вулиці 1 травня працівники Зеленбуду опилюють тополі. Кажуть, їх роботи планові, шкоди деревам не несуть. Всього заплановано сформувати крони у восьми тополь. Тут же поруч дерева зрізають працівники обленерго. Їх робота викликає чимало нарікань.
Під цей шумок будемо під нашу цю роботу комунальне, не комунальне підприємство, а Чернігівські електросеті почали виконувати своїми бригадами, почали виконувати свої роботи. Як ви бачите, на сьогоднішній день, що вони зробили? Це, якщо сказати так словами, вандалізм. Порізали в частному секторі, порізали берези, порізали липи, оріхи повидаляли, без всякого на то документів і так далі.
Ось ці берези, зрізані зверху, тепер ніколи паростків не пустять, як і чимало інших дерев, яких тут підстригли електрики обленерго. Працівники Зеленбуду чули від людей, що ті, хто так недбало пилять дерева, всі стрілки переводять на їх організацію.
На нашей технике, как вы видите, эмблема. Наши люди работают в спецодежде с нашей символикой и с нашим логотипом. Поэтому как они могли представляться членами там и представителями Зеленхоза, это странное заявление.
Жителі вулиці 1 травня обурені тим, як опилюють дерева на їх вулиці.
Что я могу сказать? Обрезали нормально. А я ж каждый год лазил тут по этому ореху, и осенью, и весной. Мне вот тут сидит этот орех уже.
Конечно, небрежно порезали, но я ж ничего не могу сказать. Липе он там немного, желательно бы аккуратнее, наверное, было с деревьями. Но тут же липа была, красота. Здесь даже фотографироваться приходили. Ну так ее небрежно общипали.
Но мы же не специалисты, грубо говоря, в этом вопросе, в обрезке деревьев. Мы обрезали эти деревья так, как надо для безопасной работы нашей линии. Ну, да и все. На штамп. Я думаю, что дальше оно расти там будет и куститься дальше.
В обленерго кажуть, дерев біля ліній електропередач взагалі бути не може. Мовляв, так вони попереджають аварії, які приводять до відключення світла. А полеміка, хто ж має виконувати ці роботи, власники дерев, обленерго чи Зеленбуд, тягнеться роками.
Обрізка дерев в охоронній зоні ПЛ 0,4 кВ і ПЛ 10 кВ. Охоронна зона ПЛ 0,4 2 метра, 10-10 метрів. Ну, чистимо, що можемо, ну, по максимуму стараємося оставляти людям.
Наробили, що попало, де все. Це разве обрізка деревів? Ні. Це просто якесь вредительство. Чесно вам скажу.
Представники Зеленбуду планують боротися за збереження зелених насаджень та звертатимуться зі скаргами на роботу лісорубів з обленерго до прокуратури.